Не пропустіть свій шанс приєднатися до натовпу глядачів, які дізнаються, наскільки дивовижне може бути турецьке телебачення. В серіалі «Прощальний лист» в головних ролях знялись Нургюль Єшилчай, Селім Байрактар, Бену Єлдиримлар. Це прониклива драматична історія молодої жінки, яка зіткнулася з великими проблемами. Події в серіалі розгортаються навколо жінки на ім'я Аланур Єлдиз, молода мама прекрасної доньки. Але обставини склались таким чином, що Аланур доводиться боротися за життя та щастя своїх доньок, перемагаючи біль та страждання. Однієї з дочок Асли дуже складно, але не можна забувати, що в житті, крім чорної смуги, настає і біла. У житті Аланур з'являється гідний чоловік на ім'я Зія. Цей образ оживить на телеекранах популярний актор Селім Байрактар. Серіал «Столітнє диво». В головних ролях знялись Ебру Шахін, Біркан Соколу. Серіал розповість про таємничого молодого вченого, який має вражаючу і красиву зовнішність. Він працює в науковому центрі, розташованому в центрі Парижу, і веде розмірене та спокійне життя. Незважаючи на його скритність і малослівність, Доган повністю зосереджений на своїй науковій роботі. Його успіхи у науковому центрі неминучі, і колеги бачать у ньому харизматичного чоловіка, якому за 30 років. Однак ніхто з оточуючих навіть не здогадується, що Доган насправді набагато старший, і все завдяки його унікальному відкриттю еліксиру молодості. Незважаючи на свій дар, Доган продовжує свої дослідження у пошуках відповідей на таємниці свого лавандового еліксиру. Так починається захоплююча подорож, повна інтриг та несподіваних відкриттів. Якщо ви вже дивились цей серіал, напишіть, будь ласка, відгук коментар. В серіалі «Королева» в головних ролях знялись Бурджу Озберк, Гьохкан Алкан. Молода жінка переживає кризу у власній родині, та постійні скандали з чоловіком-спортсменом доводять її до сказу. Одночасно молода жінка раптово отримує сумну звістку. Її батько, власник цукрової плантації, помер. Вона збирається повернутися до рідних країв, щоб провести в останній шлях батька. Отже, всі брати і сестри збираються із сумного приводу на похороні. Кожен розраховує отримати свою частку спадщини. Але виникає набагато гостріше питання – хто керуватиме цукровою плантацією та сімейним бізнесом надалі? За життя у батька вистачало і сил, і вміння, щоб провертати справи поодинці, і тому потреби в помічниках не було. Натомість тепер проблема в наявності. Хтось чи всі разом мають взяти на себе зобов'язання. У процесі спілкування з'ясовується, що між братами та сестрами існують давні образи та розбіжності. В серіалі «Ти побачиш уві сні» або «Мрію про тебе» в головних ролях знялись Мурат Бос, Бурчу Озберк. Двоє молодих людей безнадійно застрягли у своїх мріях. Вони ведуть боротьбу за те, щоб зробити мрії реальністю. Енгін є бізнесменом, який цінує успіх, силу та життя в розкоші. Пелін вірить, що їй потрібно чекати правильну людину, яка прийме її такою, якою вона є.
Шляхи Енгіна та Пелін перетинаються на вечірці. Двоє, які не пам'ятають закінчення ночі, опиняються уві сні, в якому вони одружені вже 2 роки. Енгін і Пелін з різними характерами. Вони намагаються знайти вихід із цієї кошмарної ситуації і починають наближатися один до одного. Вони хочуть, щоб цей сон, який вони вважали кошмаром, продовжувався завжди, але прокидаються у своїх колишніх життях. Кохання двох людей, що розлучилися, залежить від того, чи зможуть вони перетворити своє кохання в реальну історію. В серіалі «Сім'я» в головних ролях знялись Ківанч Татлитуг, Серенай Сарикая, Аслан Сойкан – молодий спадкоємець впливової ізмірської мафії, що поєднує в собі загадковість та проникливість. Якось він сідає на літак до Ізміру, щоб вирішити одну із своїх темних справ, що стосуються сім'ї. На борту чоловік заводить знайомство із чарівною дівчиною-психологом Девін Акін, яка летить у місто, щоб розібратися з новою бідою своєї сестри. Аслан і Девін, існуючи в абсолютно різних світах, несподівано знаходять один в одному багато спільного і знаходять взаємне кохання, повне непередбачуваних поворотів долі. Не забудьте написати, який серіал зацікавив вас найбільше. В серіалі «Турок» в головних ролях знялись Джан Яман, Грета Феро, Віл Кемп та інші. Серіал заснований на реальних подіях. Події відбуваються за часів імперії Османа. В центрі історії знаходиться один з найстрашніших і найвправніших офіцерів Османської імперії Балабана Ага. Він людина честі, як відданий військовослужбовець своєї армії, завжди залишався вірним своїй батьківщині і був упевнений в успіху всіх воєнних дій. Віра в перемогу і в силу армії Османа рухала Балабана Агу на нові звершення й подвиги. Якось під час другої облоги Відня сталося непередбачуване. Балабан був поранений і опинився в полоні у ворогів. З цього моменту погляди та віра бойового офіцера почали змінюватись кардинально. Балабан впізнав своїх ворогів, перейнявся їх духом захищати свою країну і співчував простому народу, пригніченому місцевими феодалами. Через деякий час офіцер турецької армії ставить перед собою нове завдання, метою якої є звільнення змученого народу села Моена від гніту корисних та жорстоких феодалів. І тому необхідно підняти народ на повстання. Якщо вам сподобалось це відео, залишайте вподобайку за мої старання. В серіалі «Омер» в головних ролях знялись Селахатін Пашали, Гьохче Бахадир, Бариш Фалай. Серіал розповість про молодого Омера. Він народився в релігійній родині та виховувався за мусульманськими традиціями. Його батько був імамом місцевої громади і користувався величезною повагою серед парафіян. Закінчивши школу, Омер став допомагати батькові в мечеті. У його обов'язки входило скликати вірян до молитви, і він намагався з усією відповідальністю підходити до своєї роботи.
Одного разу випадкова зустріч змогла назавжди змінити звичне існування Омера. Багато років тому Гамзе покинула Стамбул, але після розлучення була змушена повернутися на батьківщину. Вона самостійно виховувала маленького сина і намагалась забути про невдалий шлюб. Дізнавшись, що син зустрічається з розлученою жінкою і планує створити з нею сім'ю, батько був готовий піти на все, щоб розлучити закоханих. У чоловіка була старша донька, яка вийшла заміж проти його волі. Він вважав її обранця негідною людиною, але з часом йому довелося змиритися з вибором Ніси. Намагаючись не допустити колишніх помилок, Решат хотів уберегти сина від необачного вчинку, думаючи, що цим він зможе зіпсувати свою долю. Омер був шалено закоханий у Гамзе і не міг уявити подальшого життя без неї. Тепер йому належить подолати безліч перешкод, щоб домогтися батьківського благословення і знайти щастя поруч з коханою жінкою. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі.